Чи не обманюють нас наші очі? Чому ми так любимо засуджувати інших? Як звільнитися від цієї вади? Дізнаємось сьогодні в програмі «5 хвилин для змін». Якось один селянин не міг знайти свого гаманця з грошима. Сума там була немаленька, тому, обшукавши весь будинок, він зрозумів – гаманець поцупили. Пригадуючи, хто бував у нього вдома, останнім часом він вирішив, що точно знає злодія. Це ніхто інший, як сусідський син. Хлопчисько якраз щось йому нещодавно приносив напередодні зникнення гаманця, тому інших винних не було. Коли чоловік зустрів малого, то одразу знайшов багацько підтверджень своїх думок. Хлопчисько був переляканий, ховав очі і ніяковів. Він міг впевнено сказати, що все від слів, рухів і очей видавало в ньому злодія. Та у чоловіка не було ніяких доказів щодо хлопчиська, окрім власних здогадок. Але кожного разу, коли вони з хлопчиком зустрічалися, той здавався все більше винним, а селянина охоплювала лють. Врешті-решт, він так розлютився, що вирішив піти до батька злодія і висунути всі обвинувачення. Його терпінню настав край. Раптом з кімнати виходить дружина. «Подивись, що я знайшла за ліжком», – сказала вона і подала йому зниклий гаманець. Наступного дня, коли селянин побачив сина свого сусіда, то той аж ніяк не був схожий на злодія. Все, що він бачив раніше, зникло. Очі його обманули. Наскільки сьогодні ми можемо вірити своїм очам? Часто буває, що ми бачимо людину, але навіть не маємо уяви, що відбувається в неї в серці. Ми можемо не бачити тієї бурі, що відбувається в думках іншої людини. Ми не є свідками її внутрішньої боротьби. Нам дуже легко когось звинуватити, але дуже складно визнати свої помилки. Ми готові бути прокурорами для інших, але завжди є адвокатами для себе. У Біблії є такі слова. Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Або як можеш сказати братові своєму: брате, дозволь я вийму скалку з твого ока, а не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого.
Часто через те, що нам не подобається, як поводяться інші люди, ми починаємо обурюватися. У нашій голові виникають такі думки: як так можна себе поводити? Але чи не маємо ми спершу подивитися на себе? А чи завжди я себе нормально поводжу? До прикладу, консультант або касир у магазині. Він не вітається з вами і сухим тоном каже вам загальні фрази. Коли ви даєте йому велику купюру, то він роздратовано питає, а дрібніше немає? І починає щось бубоніти собі під ніс. Ви йдете з магазину обурені. Ну що за персонал? Ви не задумаєтеся про те, що в цієї людини міг бути важкий день або щось у цього чоловіка сталося. Для вас це неважливо. Навряд ви після цього захотіли би піти до цього чоловіка і запросити його до церкви, правда? Хіба там потрібні такі невиховані люди? Але Господь бачить глибше. Він бачить серце людини. Він закликає не судити людину по собі, адже очі людські оманливі, а Божий погляд ніколи не помиляється. Тому, можливо, і вам доведеться підійти до такого касира і сказати: «Я вас розумію, все буде добре, Бог любить вас». Помолимось. Дорогий Господь, ми так вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш нас постійно навчати, як нам себе вести. Допоможи, Господи, ставитися до інших людей з повагою, поважати їх як особистість. І допоможи, Господи, бачити нам самих себе у світлі Твого святого Слова. Дякуємо Тобі за те, що Ти допомагаєш нам цьому. Амінь. Дорогі друзі, подивіться спочатку на себе перед тим, як критикувати інших. Подумайте, як би вчинив Христос.